Розділ 23. Віра у віру. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Усі хочуть камінь, щоб обмотати струну навколо Джей Кей Роулінг. А Дженет була сквибкою, завершив портрет низенької молодої жінки в капелюсі із золотою облямівкою. Драко записав. Наразі він набрав лише 28 імен, але вже настав час повертатися до Гаррі. Довелося просити інші портрети допомогти з перекладом. Англійська добряче змінилася. Втім, закляття для першого року, описані найстарішими з них, страшенно скидалися на ті, яких навчали сьогодні. Драко впізнав десь половину, а решта не здавалася ані трохи могутнішою. Хворобливе передчуття зростало з кожною відповіддю, аж доки він, не маючи більше сил його терпіти, не пішов натомість ставити іншим портретом дивне питання Гаррі Поттера про подружжя сквибів. Перші п'ятеро не знали жодного такого. Зрештою, Драко попрохав був їх поцікавитися у своїх знайомих, а ті, що проспитали їхніх знайомих. І лише тоді йому вдалося знайти людей, готових визнати свою дружбу зі сквибами. Першокласник зі Слизерину пояснив, що працює над важливим проєктом разом із Рейвенкловцем, який запевнив, що їм потрібна ця інформація, і втік, не пояснивши навіщо, чим здобув чимало співчутливих поглядів. Драко повільно плентався коридорами Гоґвортсу. Він мав би бігти, проте не міг зібрати сил. На нього напосіли думки, що він не хоче нічого про це знати, не хоче бути причетним, бути відповідальним, краще залишити це на Гаррі Поттера. Хай він усе владнає, якщо магія згасає. Проте Драко знав, що це неправильно. Прохолода слизеринських підземель, сірість кам'яних стін. Зазвичай йому подобалася ця атмосфера, проте зараз вона занадто нагадувала про згасання. Повернувши дверну ручку, він побачив Гаррі Поттера, що вже чатував на нього всередині у своєму плащі з каптуром. «Стародавні закляття для першого класу. Що ти з'ясував?» – спитав він. «Не сильніші за нинішні». Трясця! Гаррі Поттер з силою гепнув по столу. «Зрозуміло. Мій власний досвід завершився невдачею. Є така річ, як інтердикт Мерліна». Драко ляснув себе по лобі, зрозумівши, що не дозволяє нікому опановувати могутні закляття з книжок. Навіть якщо знайти і прочитати нотатки якогось видатного чарівника, вони здаватимуться нісенітницею.
Знання має переходити тільки від живого розуму до живого розуму. Я не виявив жодного сильного закляття, до якого ми маємо інструкції, але не можемо більше накладати. Та й хто стане завдавати собі клопоту й усно передавати закляття, що їх неможливо навчитися зі старих книжок, якщо ті однаково припинили працювати? Вдалося зібрати дані про подружжя сквибів. Драко почав передавати пергамент, але Гаррі Поттер підняв руку. Закон науки. Спершу я розповідаю теорію і прогноз, а потім ти показуєш дані. Так ти знатимеш, що я не припасовую теорії до своїх даних. Знатимеш, що вона справді передбачила результати заздалегідь. Це однаково потрібно тобі роз'яснити, тому ліпше зробити це перед тим, як ти покажеш мені дані. Таке правило. Тож надягай плащ і сідай. Гаррі Поттер сів за стіл, усіяний клаптиками паперу. Драко дістав зі своєї сумки плащ, надягнув його і сів навпроти, здивовано їх роздивляючись. Вони розміщувалися двома рядками, у кожному з яких було приблизно по 20 аркушів. Таємницею крови, серйозно почав Гаррі Поттер, є дещо під назвою дезоксирибонуклеїнова кислота. Цього не вимовляють, коли поблизу є ненауковець. Дезоксирибонуклеїнова кислота – це рецепт, що вчить твоє тіло рости. Дві ноги, дві руки, низький чи високий, карі очі чи зелені. Вона цілком матеріальна, її можна побачити крізь мікроскоп. Це як телескоп, тільки для розглядання дуже маленьких, а не далеких речей. І цей рецепт завжди містить по дві копії всього. На випадок, якщо одна з них зламається. Уяви собі два довгі рядки аркушів, що розміщуються завжди по двоє в будь-якому місці в рядку. Коли ти вирішиш завести дітей, твоє тіло випадково обере один аркуш із кожної пари. Так само вчинить тіло матері, і дитина дістане по два аркуші для кожного місця в рядку. Дві копії всього, одна від матері, одна від батька. Твої діти візьмуть від тебе один випадковий аркуш для кожної пари. Доки Гаррі говорив, його пальці бігали між клаптиками паперу. Він вказував на один аркуш у парі, коли казав від матері, а потім на другий, коли казав від батька. Розповідаючи про випадковий вибір, Гаррі діставав з мантії кнат і підкидав, відтак дивився на монету і вказував на верхній клаптик паперу. Усе без затримок у промові. Далі. Коли йдеться про щось на кшталт зросту, низького чи високого, у рецепті є багатько місць, що роблять невеличкий внесок. Якщо високий тато одружиться з низькою мамою, дитина матиме якісь аркуші з написом «високий», а якісь із написом «низький». Така дитина зазвичай вдасться середнього зросту, але не завжди. Якщо пощастить, їй може дістатися багато високих аркушів і мало низьких. І тоді вона виросте доволі високою. Може бути високий батько з 5 високими аркушами, висока матір з 5 високими аркушами. А дитина отримає всі 10 і переросте їх обидвох. Розумієш? Кров – це не бездоганна рідина, вона не змішується бездоганно.
Дезоксирибонуклеїнова кислота складається з багатьох маленьких шматочків. Це наче наповнити склянку камінцями, а не водою. Ось чому дитина не завжди є чимось середнім між її батьками. Драко слухав, роззявивши рота. Як заради Мерліна магли це все з'ясували? Їм вдалося побачити цей рецепт? Далі, сказав Гаррі Поттер. Припустімо, що, як і зі зростом, у рецепті існує купа невеличких місць з написом «магія» або «не магія». Маєш вдосталь магічних аркушів – ти чарівник. Багато – могутній чарівник. Замало – магл. Щось посередині – сквиб. Відповідно, нащадки двох сквибів переважно також будуть сквибами, але іноді може пощастити. Дитина збере більшість татових і маминих магічних аркушів, яких вистачить, щоб стати чарівником. Хоч і не дуже сильним, ймовірно. Якщо спершу існувало багато могутніх чарівників, які одружувалися одне з одним, то вони б залишалися могутніми. Та якщо почати одружуватися з ледь магічними чарівниками маглівського роду чи сквибами, розумієш? Бездоганного змішування не буде. Склянку наповнено радше камінцями, а не водою, адже це просто той спосіб, у який працює кров. Подеколи ще траплятимуться могутні чарівники, коли їм пощастить отримати багато магічних папірців. Проте вони не будуть такими сильними, як найвеличніші чарівники давнини. Драко повільно кивнув. Він ніколи не чув такого пояснення раніше. Було щось дивовижно прекрасне в тому, наскільки точно воно все описувало. Але, не зупинявся Гаррі, це лише одна з гіпотез. Припустімо, натомість існує єдине місце в рецепті, що робить людину чарівником. Тільки одне місце, де аркуш має напис «магія» або «не магія». І існують дві копії всього. Завжди. Отже, є лише три можливості. Обидві копії мають напис «магія», одна має напис «магія», а друга не магія. Обидві копії мають напис «не магія». Чарівники, сквиби й магли. Дві копії, і ти можеш виконувати закляття. Одна – можеш користуватися зіллями і магічними приладами. Жодної – буде складно навіть роздивитися магію. Чарівники маглівського роду насправді народжуються не в маглів, а у двох сквибів. Кожен із їхніх батьків має одну магічну копію, проте виріс у маглівському світі. А зараз уяви, що відьма одружується зі сквибом. Усі їхні діти обов'язково отримають від матері один магічний аркуш. Неважливо, котрий із них вибереться випадково, вони обидва магічні. Проте, як і з підкинутою монетою, половина дітей візьме від тата немагічний аркуш, а половина магічний. У подружжя відьми та сквиба не народиться багато слабких дітей-чарівників.
Половина з них буде чарівниками та відьмами приблизно настільки ж могутніми, що і їхня мати, а половина сквибами, бо якщо існує лише одне місце в рецепті, що робить тебе чарівником, то магія не схожа на склянку з перемішаними камінцями. Тоді це єдиний магічний камінчик – чародійський камінь. Гаррі розклав три пари папірців у два ряди. На одній парі він написав «магія» і «магія», на іншій – «магія» лише на одному аркуші, а третю залишив порожньою. У такому разі, мовив Гаррі, ти або маєш два камені, або ні. Ти або чарівник, або ні. Могутніми чарівниками стають ті, хто старанніше навчається і більше вправляється. І якщо чарівники слабшають з покоління в покоління, не через втрату заклять, а через нездатність більше їх застосовувати. Можливо, причина в неправильній їжі чи чомусь такому, та якщо ситуація поступово погіршується впродовж 8 сторіч, то це може означати, що сама магія покидає наш світ. Він розклав інші дві пари папірців у два ряди і дістав перо. Невдовзі в кожній парі був один порожній папірець і один із написом «Магія». І ось ми підходимо до мого передбачення, виголосив Гаррі. Що трапляється, коли одружуються два сквиби? Монетка підкидається двічі. Може випасти аверс і аверс, аверс і реверс, реверс і аверс або реверс і реверс. Отже, у чверті випадків маємо два реверси, ще у чверті два аверси, а в половині реверс і аверс. Те ж саме відбувається з парою двох сквибів. Чверть їхніх дітей отримає магію-магію і буде чарівниками. Чверть – не магію, не магію, магли. А половина народиться сквибами. Це дуже стара й дуже класична закономірність, відкрита й понині шанованим Грегором Менделем. І вона стала першим натяком на те, як насправді працює рецепт. Будь-хто бодай трохи обізнаний з наукою крови миттю розпізнає цю закономірність. Результат не завжди точний, як і з монеткою, яку підкинули 40 разів подвічі. Не обов'язково випаде саме 10 пар аверсів. Але 7 чи 13 чарівників із 40 дітей – це вже переконливе свідчення. Ось дослід, який я попросив був тебе поставити. А тепер подивімося на твої дані. Драко не встиг і оком змигнути, як Гаррі Поттер уже вихопив у нього пергамент. Йому пересохло в горлі. 28 дітей. Точно він не пам'ятав, проте не сумнівався, що приблизно чверть із них була чарівниками. 6 чарівників із 28 дітей, підрахував за мить Гаррі Поттер. Ну, що маємо, те маємо. І 8 сторіч тому першокласники навчалися заклять, не могутніших за нинішні. Твій і мій дослід вказують на одне й те саме. У кабінеті запала довга тиша. Що тепер? Прошепотів Драко, який ще ніколи в житті не відчував такого жаху. Це ще не остаточно. Мій дослід не вдався, пам'ятаєш? Мені потрібно, щоб ти розробив інше випробування, Драко. Я... Драковий голос обірвався. Я не можу, Гаррі. Це для мене занадто.
Так, ти можеш, люто втупився в нього Гаррі. Адже мусиш. Я про це вже думав, коли з'ясував про інтердикт Мерліна. Драко, чи є можливість споглядати силу магії безпосередньо? У якийсь спосіб не пов'язаний ніяк із кров'ю чарівників чи закляттями? Драко анічогісінько не спадало на думку. Будь-що, що впливає на магію, впливає і на чарівників, роздумував уголос Гаррі. Проте ми не можемо відрізнити, у чому причина – у чарівниках чи в магії. На що ще, окрім чарівників, впливає магія? На магічні створіння, звісно, майже автоматично відповів Драко. Драко, повільно всміхнувся Гаррі Поттер. Це геніально! Одне з тих тупих питань, що його ставлять лише виховані маглами. Дракове хворобливе передчуття посилилося ще більше, коли він усвідомив, що це значить, якщо магічні створіння і справді слабшають. Вони знатимуть напевно, що магія згасає. І якась його частина вже була цілковито переконана, що саме це вони й з'ясують. Драко не хотів цього чути, не хотів знати. Гаррі Поттер уже подолав півшляху до дверей. Ну ж бо, тут неподалік є портрети, просто попросимо їх знайти когось старого і одразу про все дізнаємося. Ми в плащах, якщо хтось нас побачить, то просто втечемо. Ходімо. Відповідь не забарилася. Попри достатню ширину полотна, троє людей ледве вмістилися на одному портреті. Там був загорнутий у чорну тканину чоловік середнього віку з 12-го сторіччя. Він розмовляв із сумовитою молодою жінкою з 14-го сторіччя, чиє настовбурчене волосся наче статична електрика зарядила. Та розмовляла зі статечним премудрим старцем із 17-го сторіччя із золотою краваткою метеликом. А вже його вони могли зрозуміти. Вони розпитували про дементорів. Вони розпитували про феніксів. Вони розпитували про драконів, тролів та ельфів-домовиків. Гаррі насуплено зазначив був, що істоти, які потребували найбільше магії, могли просто повністю вимерти, і запитав про наймогутніших відомих їм магічних створінь. У переліку не виявилося нікого незнайомого, крім якихось темних істот, що називалися москодерами. Перекладач запевнив, що їх цілковито винищив був Гарольд Ші. Та й ті не здавалися дуже страшними, поряд із дементорами і близько не стояли. Скидалося на те, що сьогодні магічні істоти були не менш могутніми, ніж колись. Його хворобливе передчуття дещо відступило. Зараз Драко був просто спантеличеним. «Гаррі!» – заговорив Драко посеред промови старця, що перелічував усі 11 властивостей беголдерових очей. «Що це значить?» Той підняв палець, і старець завершив перелік. Гаррі подякував усім портретам за допомогу. Драко теж більш-менш автоматично подякував, тільки гречніше, і вони повернулися до класу. Гаррі дістав пергамент із гіпотезами і почав шкрябати. Спостереження.
Чаклунська громада не така могутня, як за часів заснування Гоґвортсу. Гіпотези. Перше. Сама магія згасає. Друге. Чарівники схрещуються з маглами й сквибами. Третє. Губиться знання про застосування могутніх заклять. Четверте. Чарівники в дитинстві їдять шкідливу їжу чи слабшають через щось, крім крові. П'яте. Маглівські технології перешкоджають магії. Вже 800 років тому? Шосте. Сильніші чарівники мають менше дітей. Драко – це єдина дитина. Перевірити, чи три могутні чарівники – Квірел, Дамблдор, Темний Лорд – мали дітей. Досліди. А. Чи існують закляття, які ми знаємо, але не можемо накладати? 1 чи 2. Або ж втрачені й уже невідомі закляття. 3. Результат. Неостаточний через інтердикт Мерліна. Не виявлено заклять, що втратили силу. Проте, можлива проста причина. Їх не передали. Б. Чи стародавні першокласники накладали закляття рівні за типом і силою з нинішніми? Слабке свідчення на користь 1 проти 2. Проте кров також могла втрачати здатність тільки до могутнього чаклунства. Результат. Рівень заклять для першого класу не змінився з часом. В. Додаткове випробування для розрізнення 1 і 2 із використанням наукового знання про кров, поясню пізніше. Результат. Існує лише одне місце в рецепті, що робить із тебе чарівника. Ти або маєш два магічні аркуші, або ні. Г. Чи втрачають магічні істоти свою силу? Відрізняє 1 від 2 чи 3. Результат. Сучасні магічні істоти видаються такими ж сильними, як і колись. А провалився, підсумував Гаррі Поттер. Б слабко свідчить на користь першої гіпотези проти другої. В спростовує другу гіпотезу, Г першу. Четверта малоймовірна, що також підтверджується Б. П'ята малоймовірна, що підтверджується Г. Шосту спростовано разом із другою. Залишається третя гіпотеза. Через інтердикт Мерліна чи ні, але я справді не знайшов жодного закляття, яке неможливо накласти. Отже, скидається на те, що все зводиться до одного – губляться знання. І пастка спрацювала. Щойно паніка вщухла, щойно Драко зрозумів, що магія не згасає, йому вистачило 5 секунд на усвідомлення. Він відсахнувся від стола і підвівся так ревучко, що стілець заскреготав по підлозі й упав. Отже, це все був просто дурний жарт? Гаррі Поттер якусь хвильку уважно його роздивлявся, не встаючи з місця. Це було чесне випробування, Драко, тихо заговорив він. Якби воно завершилося інакше, я прийняв би це. І з таким я хитрувати не стану. Ніколи. Я не дивився на твої дані, перш ніж зробити передбачення, і відразу сказав тобі, коли інтердикт Мерліна зруйнував перший дослід.
О, у Драковому голосі уже починала лунати злість. То ти не знав, до чого це все призведе? Я не знав нічого, чого не знав ти, все ще тихо промовив Гаррі. Визнаю, я підозрював. Герміона Грейнджер надто могутня. Вона мала би бути ледь магічною, але це не так. Як учениці маглівського роду можуть найкраще в Гоґвортсі вдаватися закляття? До того ж, її реферати оцінюють найліпше. Щоб одна дівчина виявилася найсильнішою і в магії, і в навчанні, це забагато збігів. Хіба що причина насправді спільна. Існування Герміони Грейнджер підказало мені, що чарівником тебе робить тільки якась одна річ. Щось, що ти або маєш, або ні. А сила залежить від знань і практики. А ще тут немає окремих класів для чистокровних і маглородців, нічого такого. Занадто багато речей у цьому світі було б влаштовано інакше, якби ти мав рацію, Драко. А втім, я не бачив нічого, чого ти не міг бачити. Я не ставив потай від тебе жодного досліду. Я не шахраював, Драко. Я хотів, щоб ми дізнались відповідь разом. І мені ніколи не спадало на думку, що магія може зникати з нашого світу, доки ти цього не припустив. Мене це теж злякало. Байдуже. Драко доклав усіх зусиль, щоб говорити спокійно і не зриватися на крик. Ти стверджуєш, що не збираєшся тікати і потякати про все це комусь іще. Спершу я пораджуся з тобою, запевнив Гаррі. Він благально розвів руки. Драко, я намагаюся бути якомога тактовнішим. Проте виявилося, що світ просто інший. Гаразд, між нами все скінчено. Я просто піду і забуду про все, що тут сталося. Драко крутнувся на місці. У горлі йому запекло від зради, і саме тоді він збагнув, що йому справді подобався був Гаррі Поттер. Та ця думка не сповільнила його ані на мить, доки він крокував до дверей. «Драко!» – почувся голос Гаррі Поттера, цього разу гучніший і схвильований. «Ти не можеш забути! Хіба ти не розумієш? Це була твоя жертва!» Драко заклякнув із занесеною ногою й обернувся. «Що ти верзеш?» Проте пекучий холод уже пронизав його спину. Він усвідомив усе навіть до того, як Гаррі Поттер відкрив рота. Щоб стати науковцем, ти засумнівався у своїх поглядах і не просто в чомусь незначному, а в найважливішій для тебе вірі. Ти поставив досліди, зібрав дані й виявив, що ця віра хибна. Ти бачив результати і зрозумів, що вони означають. Голос Гаррі Поттера почав тремтіти. Пам'ятай, Драко, істинними переконаннями так пожертвувати не можна, адже досліди підтвердять їх, а не спростують. Щоб стати науковцем, ти пожертвував своєю хибною вірою в те, що кров чарівників слабшає через змішування. Це неправда! Нічим я не пожертвував. Я досі в це вірю. Драковий голос гучнішав, холод в ньому тільки посилювався.
Гаррі Поттер похитав головою і майже зашепотів. Драко, мені шкода, проте ти не віриш у це. Уже ні. Я доведу. Він заговорив гучніше. Уяви, як хтось стверджує, буцімто має вдома живого дракона. Ти просиш на нього подивитися, а тобі відповідають, що це невидимий дракон. Гаразд, у такому разі ти хочеш послухати, як той рухається. Тоді тебе запевняють, що це нечутний дракон. Ти пропонуєш кинути борошно в повітря, щоб побачити його силует. Та от лихо! Дракон невразливий до борошна. Воно просто полетить крізь нього. Таку людину видає те, що їй наперед відомо, який саме результат дослідів потрібно буде пояснити. Вона знає, усе вказуватиме на те, що дракона не існує, тому готує виправдання заздалегідь. Нехай хтось і стверджує, що має дракона, можливо, навіть вірить, що вірить, наче має дракона. Це називається вірою у віру, та насправді не вірить. Помилятися у своїх переконаннях цілком можливо. Більшість людей так ніколи й не усвідомлює, що вірити в щось і бути переконаним, що в щось варто вірити – це різні речі. Він підвівся з-за стола і зробив декілька кроків до Драко. Драко, ти більше не віриш у чистоту крові. Я продемонструю це. Припустімо, ти маєш рацію. Як ти тоді поясниш існування Герміони Грейнджер? У ньому ж немає жодного сенсу. Можливо, вона сирота-чарівниця, і її виховали магли, як і мене? Я можу попросити Грейнджер показати світлини її батьків, щоб подивитися, чи є між ними схожість. Як гадаєш, вони відрізнятимуться? Чи варто нам поставити цей дослід? Її б підкинули родичам, заперечив Драко тремким голосом. Вони однаково можуть бути схожими. От бачиш, ти вже знаєш, який результат випробування тобі потрібно виправдати. Якби ти досі вірив у чистоту крові, то сказав би, мовляв, звісно, перевірмо. Закладаюся, що вона не схожа на батьків. Вона надто могутня, щоб справді походити з маглівського роду. Її б підкинули родичам. Науковці здатні точно визначити, чи є хтось батьком дитини. Грейнджер, мабуть, погодиться на таке, якщо я достатньо їй заплачу. Вона навряд чи злякається результатів. Як ти гадаєш, що ми в такому разі дізнаємося? Тільки скажи, і ми поставимо цей дослід. Проте ти вже знаєш, чим він завершиться. Ти завжди знатимеш. Тобі ніколи не вдасться забути. Ти можеш хотіти вірити в чистоту крові, однак завжди очікуватимеш саме на той перебіг подій, що справдиться за єдиної умови, коли існує тільки одна річ, що робить тебе чарівником. Цим ти пожертвував, щоб стати науковцем.